В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі 17 листопада. У цей день народилися такі відомі українські діячі, як акторка та телеведуча Руслана Писанка, професор Київського університету, автор праць з історії українських правових інститутів, головний редактор видань Київської археологічної комісії Микола Іванишев та футболіст, нападник збірної України та ФК «Дніпро» Роман Зозуля. Сьогодні в Україні та світі відзначають День студентів. Міжнародний день студентів є своєрідним днем солідаризації студентства світу, найбільш небайдужої, мислячої та активної частини суспільства. Саме студентство, молодь завдяки своїй активній громадській позиції була і залишається рушієм багатьох змін та однією з головних сил, що протистояла і протистоїть авторитарним і тоталітарним режимам. Зі святом усіх студентів!
Я бажаю студентам набиратися мудрості, жити здоровим спосіб, підтримувати здоровий спосіб життя, бути тверезим, щасливим і успішним.
Ми желаємо студентам, щоб вони наповнялися знаннями, мудрістю, знання — це є мудрость.
Хочется пожелать, чтобы всегда думали своей головой, то есть что делать, как делать. Любить родителей, в первую очередь почитать родителей, потому что родители никогда плохого не скажут.
Завжди залишатися справжніми людьми і пам'ятати, що вони потрібні в цьому світі, ну, тому що кожен з них має зробити щось важливе.
Вести трезвый образ жизни, быть более обізнанным в питаннях того, как можно заразиться социально опасными заболеваниями, такими как ВИЧ, СПИД, туберкулез. Потому что большинство студентов, сколько общался с ними, то есть они реально не знают о путях передачи.
Хорошо учиться, вести здоровый образ жизни, всегда радоваться и никогда не забывать о том, что собственное здоровье – это исключительно наше личное дело. Никто больше о нем не позаботится, кроме нас самих.
Як на мене, наші студенти мало саморозвиваються. І, ну, потрібно їм більше читати, вивчати іноземні мови і так далі. Я хочу побажати їм кращого саморозвитку, свідомості і успіхів.
Ну, передусім я хочу побажати їм здоров'я, тому що мені здається, що здоров'я – це, власне, те, що дає настрій, те, що дає бажання розвиватися, вчитися, отримувати гарні успіхи. Ну і коли людина здорова, вона може створити здорову родину, народити здорових дітей і певним чином сприяти здоровому майбутньому нашої країни.
Сумний наслідок неочищених від снігу та ожеледиці автодоріг на Бердичівській трасі сталося масштабне ДТП. Внаслідок зіткнення у Житомирському районі вантажівки та рейсового автобуса сполученням Бердичів-Житомир постраждало понад 15 людей. На місці пригоди працювали поліцейські, триває з'ясування обставин. Деталі у відеосюжеті. Вранці на 16-му кілометрі автодороги Житомир-Могилів-Подільський трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю вантажного автомобіля «ДАФ» та рейсового автобуса «ПАЗ», який здійснював перевезення пасажирів з Бердичева до Житомира. Відомо, що до медичних закладів каретами швидкої допомоги госпіталізовано 17 людей – водії і пасажири рейсового автобуса. Наразі відомо, що 55-річний водій автобуса помер. Медики борються за життя ще одного з пасажирів – 37-річного житомирянина, який у момент ДТП знаходився найближче до керманича. Нині він у реанімації з тяжкими травмами.
Сложила, фуру сложила по колее. И вынесла вот так вот, как она есть, она пошла. Больше 30 тонн. Чем я ее остановлю? Сам лягу под нее. Я и медленно ехал, ну, ее тянет.
На місці події працювали слідчо-оперативні групи Головного управління Національної поліції в Житомирській області та Житомирського відділення поліції ГУНП.
До лікарень обласної і першої міської доставлено 11 чоловік, місто Житомир, у Бердичів 4. Причиною ДТП порушення правил дорожнього руху водієм вантажного автомобіля.
За попередньою інформацією, водій вантажівки в умовах ожеледиці не впорався з керуванням, внаслідок чого великогабаритну фуру винесло на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення з пасажирським автобусом. У фурі, яка їхала з Харкова і рухалася у напрямку міста Бердичева, знаходилися водій та його напарник. Внаслідок ДТП не постраждали. Нині триває з'ясування усіх обставин. Інна Літовченко, новини Житомирщини. Антибіотики використовуйте обережно. Під таким гаслом триває Всесвітній тиждень застосування антибіотиків. Медики б'ють на сполох через часте застосування антибіотиків, лікування інфекційних захворювань є неефективним. Проблем додає і реклама медичних препаратів. Люди часто вдаються до самолікування. До чого це призводить? З подробицями Олена Кучмій.
Стійкість до антибіотиків є однією із загроз охороні здоров'я, стверджують медики. Проблема стійкості мікроорганізмів до багатьох антибіотиків стосується всіх. Занепокоєні і вчені кажуть, що всі мікроби стануть стійкими і жоден антибіотик не вплине на них. Тому метою проведення Всесвітнього тижня правильного застосування антибіотиків є пропаганда їх правильного застосування серед громадськості та медпрацівників.
Всі антибактеріальні препарати, на жаль, мають свою побічну дію і певні ризики та можуть спричинити ускладнення. Тобто вони можуть давати Небажану реакцію і на серцево-судинну систему, на нирки, на печінку. Тобто тут також потрібно враховувати всі ці критерії.
Часто люди вдаються до самолікування, втім вони недостатньо поінформовані про стійкість бактерій до антибіотиків, які здатні вбивати мікроби і бактерії, натомість не впливаючи на віруси.
Це надзвичайно шкідлива тенденція, і ми сьогодні стоїть питання вернутися, і наказ є вернутися вже років 3, але, правда, лікарі його не виконують, як і другі медичні. Це щодо виписки медикаментів і відпуск медикаментів з аптечних установ по рецептах. На жаль, наказ міністерства не виконується. Чому? Тому що я вам скажу, що фармакологічна мафія, яка сьогодні заполонила ринок, не секрет, що і лікарі мають від того зиск, які мають, пишучи «купіть той, той, той», і вказуючи навіть, в якій аптеці це купити.
Ставлення до антибіотиків пересічних громадян неоднозначне. Одні вживають за призначенням лікаря, інші взагалі лікуються народними методами. Та відмовитися від них взагалі люди не готові.
З досвіду знаю таке, що ось недавно був приклад там з моїм батьком, що ефективні.
Ну, в деяких випадках є незамінними, а в деяких випадках можна й обійтися.
Кошмар, это кошмар. Все доступно, больные сами назначают, берут, это плохо. Я против антибиотиков.
Я ними не пользуюсь, чесне слово.
А чим лікуєтесь?
Нічим, я не болію. Тьфу-тьфу-тьфу.
Медики застерігають не зловживати протимікробними препаратами. В інакшому разі це спричинить появу стійких штамів різних інфекцій, боротися з якими буде дедалі важче. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
І ще про особливі події, факти в Україні та світі. Сьогодні народні депутати на пленарному засіданні звернулися до світу щодо підтримки в'язнів у Російській Федерації і засудження порушень прав людини в Росії, а також розглянули законопроекти з питань інфраструктури щодо запобігання домашньому насильству. А прийняти бюджет на наступний рік Рада планує 8 грудня. Про це заявив голова Верховної Ради Андрій Парубій. Президент Петро Порошенко доручив своїм соратникам зайнятися підготовкою питання про позбавлення Міхаїла Саакашвілі українського громадянства за рішенням суду. Уряд визначив перелік із 19 професій загальнодержавного значення, підготовка кадрів за якими здійснюватиметься у професійно-технічних навчальних закладах за кошти державного бюджету. Також уряд змінює підходи до виплати стипендії та має намір довести її розмір до анонсованого в законі про вищу освіту прожиткового мінімуму. Генеральний штаб Збройних сил України дозволив використання базових станцій 3G у Запоріжжі, де раніше був доступний лише 2G. І про події у світі. Німеччина планує депортувати 12 тисяч афганців. Американські геологи розвідали найбільше нафтогазове родовище країни на заході штату Техас.
І про особливе: у рамках клінічних досліджень з лікування агресивного раку вчені Шанхайського університету вперше ввели в тіло людини клітини з генами, модифікованими системою CRISPR-Cas9. За словами китайських вчених, процедура пройшла успішно і незабаром пацієнт отримає другу ін'єкцію. Всього в ході експерименту планується провести випробування ще на 10 добровольцях. Кожному введуть від 2 до 3 ін'єкцій. І пацієнт проведе під наглядом лікарів від 3 до 6 місяців в цілях безпеки і дослідження побічних ефектів. Що ж, будемо надіятися, що цю страшну недугу все ж таки можна буде подолати. Це була передача «Особливе» про особливі події, факти, яку дублює наш сайт tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Побачимося на телеканалі «Житомир».